Для вашої дружини і всієї вашої родини, у маленького дитятка Ісусика Божого благословення, у Пресвятої Богородиці заступництва, а у ангела-хоронителя опіки. Хай радість Христового народження завжди панує у вашому домі. Мир Божий перебуває з вами. Любов множиться, добро додається, надія кріпиться. Хай в щасті, здоров'ї проходять літа. Бажаємо людської щирості й тепла на многії і благії літа.
Дорогие братья и сестры, я тоже хочу вас поздравить с наступающим, с Рождеством Христовым. От всей души пожелать вам всего самого-самого наилучшего. Как благая весть о рождении Иисуса Христа когда-то озарила весь мир, так пусть свет этого великого праздника сегодня озарит ваши души, наполнит их искренней верой, спокойствием, благодатью, гармонией. Еще в этот день хочу пожелать вам, чтобы с появлением первой зари на вечернем небе в ваших сердцах зажегся огонь любви, веры, надежды. Пусть все плохое, что с вами случилось, останется в прошлом, а будущее будет светлым и чистым. Также желаю вам, пускай, я думаю, що ми всі волнуємося. Цей прекрасний божественний день, так само і я. Желаю вам исполнения самой заветной мечты, самых светлых надежд, чистых желаний. Пусть совершаются чудеса и царит благотворительность. Любите и помогайте друг другу. Дарите друг другу нежность и тепло ваших сердец. И тогда самые заветные мечты сбудутся. Мира вам и процветания. Желаю, чтобы Господь всех вас оберегал и души ваши от бед всегда спасал. Пусть всегда над вами будет Божье благословение. Христос рождається! А зараз запрошуємо вертеп.
А після вертепа запрошуємо всіх до куті.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ну от і день погас, напаслися ягнята, і відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб, отак почує.
А хто це у стаєнці в нас ночує?
Це подорожні Йосип та Марія у рідний край вертаються з чужини, а жінка, я помітив, у надії. Тож хай спочинуть на м'якому сіні. Як мав би дім я, пустив би їх до хати, та все ж не в полі будуть відпочивати.
Дивися, діду, зірка впала з неба, бажання швидко загадати треба. Пусти, цікаво, чи здійсниться колись.
Хороша мрія сповниться, не бійся, як чисті помисли і серце щире, колись і я хлопчисько мріяв, і дотепер у мрію свою вірю.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Онде у хмару котиться гори, верхи, мов острови в молочній хвилі. Оце так ніч така чарівна ніч.
Що сталося? Що за дивний спів?
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо, вітайте Божу матір і царя. Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Хто я, хто йде, куди, до кого?
Йдемо до царя, до сина Бога.
Тут влада Ірода єдиного, якого в нас змінить земля. Тож дозвольте при бранні зачекати, бо я не годен вас сюди впускати. Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи.
Якісь царі прийшли до нас вітати.
Хто будете, куди йдемо, до кого?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті.
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, який від темряви неправду порятує.
Ось серце щось лихе мені віщує.
Прийшли ми тебе, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска.
Де він родився? Звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону, а стільки ж Ірод мусить гарувати, щоби в кінці добутися до трону. Гей, воїни, готуйтесь до походу, бо царство я піднищити не дам. Забийте всіх дітей двох рік від роду. Виконуйте, щось не ясно вам?
Buongiorno, добрий день, вітаю всіх. Чи не бажаєте ви щось від серця тут купити? Від голови, від нирок, кишки промити?
О, царю, що ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не взнатимеш покути, тобі вже, царю, пекло не минути.
Ей, я прошу почекати. Я мушу Іроду щось сказати. О, недорого, їй-богу. Білі тапці на дорогу.
Ходи до пекла поторгуєш.
Ей, ні, ні, я так дарую.
Син Божий народився і стане над світом. Дорогу правдиву дорогам людям освітить. Яснішого нема від світла того. Христос народився.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Як ідете, щось просіть. Ви так просто не йдіть. Господарі тут хороші. Вони мають гарні гроші. Мають євро, мають гривню. Вони дати нам повинні. Дайте піввідра салату, щоб дійшли туди ми в крайню хату. Дайте кусень сала, аби на всіх не було мало. Що ж, бувайте всі здорові та й чекайте у наступнім році.
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Може, хто хоче сфотографуватися з вертепом?